Добрий ранок. Коротше, робимо ремонт електроквадроцикла дитячого. Тут колесо, дві дирки великі, заліпимо, зробимо. Що тут ще? Колодки треба поміняти. Акумулятор, слава Богу, справили. Змастити там, передивитися таке по мілочах вроді. Газульку треба зробити, бо воно шатається. А так усе, чик, включається. Тут усе переключається, але чогось не працює. Думаю, що треба ще один ключ сюди. Тут є ще один замок. Навірно, тут дає живлення на мотор, я так думаю. Фари теж одна робить, одна не робить. Зробимо другу теж. Там провід відірвався, запаяємо, коротше, буде світити. Коротше, все, обслужимо, буде ласточка літати.